На розширеній апаратній нараді п'ятого травня доповідали про пророблену роботу начальник відділу інформаційно-консультативного забезпечення міськвиконкому та керівники ЖЕКу номер чотири та житлового сервісу номер п'ять. Щодо роботи відділу інформаційно-консультативного забезпечення, то основними завданнями відділу є підвищення рівня проінформованості населення про державотворчі процеси, висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування, покращення інформаційного обміну, встановлення та закріплення більш тісних і прозорих зв'язків між владою і громадою.
На сьогодні функції відділу значно розширились і умовно їх можна визначити так. Перше – це інтеграція міста Коростеня в світовий інформаційний простір, розміщення інформаційно-презентаційних матеріалів про Коростеня у місцевих та центральних засобах масової інформації, презентаційних виданнях. Найбільше ця діяльність, звичайно, проявляється під час проведення таких великих подій, як, наприклад, Міжнародний фестиваль дерунів. Відділ є автор багатьох концепцій проведення фестивалю. Ми завжди у пошуку цікавих ідей, які б могли привернути увагу до нашого міста як засобів масової інформації, так і туристів і просто відвідувачів. Слід відзначити, що відділ співпрацює з близько трьома десятками видавничих проєктів і діяльність яких спрямована на просування інформації про місто.
Крім того, наголосила Наталія Чижевська, відділ виконує функції прес-служби, частково патронатної служби та служби міжнародних зв'язків, яких в структурі виконкому немає. Фахівці відділу забезпечують інформаційну взаємодію з іншими регіонами та державними органами, у тому числі і з їх прес-службами, а саме обласною радою, адміністрацією, управлінням Міністерства внутрішніх справ, прокуратурою, Міністерством надзвичайних ситуацій та Міноборони, Центром зайнятості, Пенсійним фондом, управлінням юстиції та податковою інспекцією. Якщо говорити про інноваційність роботи відділу, то вона є очевидною. Так, п'ятнадцять років тому про роботу міської влади працівники відділу інформували населення, вивішуючи на стенди в холі інформаційні бюлетні. Сьогодні все це відбувається зовсім по-іншому. В свій час відділ першим опанував такі інновації, як інтернет, сайт, електронна пошта, без яких сьогодні важко уявити роботу. Співпрацю з журналістами комунальних засобів масової інформації та із переважною більшістю приватних видань Наталія Чижевська визнала як партнерську. Заслухавши інформацію щодо роботи відділу, її взяли до відома. Далі перед зібранням прозвітував начальник ЖЕКу номер чотири Ігор Григорчук. Він наголосив, що робота працівників комунальної сфери є постійною. Тривають ремонти житлового фонду, замінюються мережі, ремонтуються покрівлі будинків. Якщо ж немає можливості виконати окремі роботи відразу, їх ставлять у графік виконання робіт на поточний рік.
За словами Ігоря Григорчука, в багатьох випадках до виконання окремих робіт вдається залучити мешканців будинків. Тривають роботи і щодо благоустрою прибудинкових територій та міста. І ось тут працівники ЖЕКів стикаються із проблемою. Все те, що робиться на благо міста та коростенців, руйнується, зазначив Микола Воробієнко. Так, в мікрорайоні Чолівка спочатку зламали, а потім і геть спалили декоративні композиції з автомобільних покришок та пластикових пляшок, які власними руками створили працівники житлового сервісу номер п'ять. Та це не єдина проблема.
Я хочу сказати, що Чолівка – це є невід'ємна частина міста Коростеня. Якщо їхати з Коростеня в сторону Житомира, то до переїзду Чолівська по обі сторони стоять контейнери, сміттєві контейнери. Переїдеш переїзд, в Чолівки ні один, ні одного немає контейнера сміттєвого. Приватний сектор просто житлосервіс номер п'ять завалює своїм сміттям. Ми не співаємо його вивозити.
Заслухавши інформацію, її взяли до відома. Далі міський голова Володимир Москаленко підвів підсумки роботи промислового комплексу за минулий місяць. Не дивлячись ні на що, підприємства спрацювали дуже добре. Бюджет ми перевиконали, наголосив міський голова. А це у майбутньому дасть можливість щось більше зробити в рамках благоустрою в Коростені. Окремо Володимир Москаленко зупинився на підготовці та проведенні святкових заходів до сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі.
Зараз це саме головне, восьме-дев'яте травня, підготовка до цього. І ще раз призиваю подивитися свої території, і ще раз подивитися пам'ятники, обеліски. Це діло честі провести. Ми, до речі, підготували там спільно з нашим героєм соціалістичної праці Синаївським Володимиром Васильовичем. Він виступає постійним ініціатором, щоб ввели таку нагороду, як місто бойової слави. От він зараз знову звернувся до президента, щоб присвоїв місто Коростень місто бойової слави. Він буде дев'ятого числа у нас, учасник бойових дій, нагороджений, поранений, герой і все, що з цим пов'язано. Тому <clears throat> у нас там ціла така серія, оце післязавтра, там шостого, сьомого, восьмого будемо возити подарунки там, нашим учасникам бойових дій. Але це залежить від того, де в колективах працюють ветерани. Максимально оточити їх увагою і повагою.
Завершуючи нараду, Володимир Москаленко наголосив, що травень – це час наведення санітарного порядку в місті. Варто ще раз переглянути, чи все гаразд в Коростені. Адже тридцятого травня ми будемо святкувати День міста та свято випускників.